Поговоримо трошки про земельні відносини в Російській імперії, виходячи з того, що земля – це найцінніша річ для селянина. І, зрозуміло, були великі землевласники, які її власноруч не обробляли, а були дрібні, які на ній працювали. І ми подивимося станом на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, як земля розподілялася в Башмачці та Вовнігах. Деякі нащадки цих землевласників досі мешкають у цих селах і вже не пам'ятають, що їхні предки мали досить великі наділи до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. А потім когось розкуркулили, когось вислали, а, а хтось і вписався в радянську систему. І зараз ми подивимося, хто ж були ті основні лендлорди на порозі двадцятого століття, і на нас чекають вельми цікаві знахідки.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
До скасування кріпацтва землями як Вовнігів, так і Башмачки володіли переважно Милорадовичі, брати Григорій Дмитрович, Костянтин Дмитрович та Микола Дмитрович. Але після реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року землю в них почали викуповувати селяни. І перед двадцятим століттям там склалася така картина. Почнемо з Башмачки. Тут товариство селян Башмачки мали спільно близько дев'ятсот десятин як зручною, так і незручної землі. Земля ця була надільна, тобто та, яку вони отримали ще від Милорадовичів. Десятина – це приблизно гектар. Більшість цієї землі була зручною, тобто придатною для орання чи іншого використання, а меншина – незручною – це скелі, кам'янисті розсипи, круті схили, сипкі рухливі піски чи болота. Над такою ділянкою треба було добре попрацювати, щоб її можна було використовувати. З іншого боку, в ті часи незручними вважалися і такі землі, які одноосібник не був здатний обробити зі своїм примітивним реманентом. Рештою землі в Башмачці володіли окремі особи. І ось нас найбільше цікавить, хто ці люди, які одноосібно володіли величезними шматками землі, коли іншим її так не вистачало. Наприклад, якийсь Ярошенко Іван Савич, селянин Башмачки. Хто такий? Ярошенко прізвище тут невідоме, Яроші були, може це хтось з них. Натомість цей Ярошенко мав там аж двадцять чотири гектари зручної землі. Далі цікавіше. Зручною землею шість і чотири десятих десятини та нуль цілих три десятих незручної володів Олексій Остапович Василенко, раптово священник. Причому офіційно церкви у Башмачці не було, а найближча знаходилася у Солоному. Хто такий цей священник Василенко? Звідки взявся?
Виявилося, що це священик тюремної церкви Божої Матері всіх скорботних міста Катеринослава. Церква ця стояла біля в'язниці, капітал причта сто п'ятдесят карбованців. Це неподалік технічного саду, про який ми розповідали в окремому відео. Але яке ж відношення цей Василенко мав до Башмачки? Походу, аж ніякого. Був у нього брат Михайло Остапович тисяча вісімсот сорок сьомого року народження, який служив священником у Підгородньому. А Олексій Василенко теж був, мабуть, немолодою людиною на той час. Він вже зробив кар'єру на духовній ниві і був членом Катеринославського єпархіального місіонерського комітету, який займався зверненням невіруючих або представників інших релігій до православ'я. І успішно він цим займався, тому що у тисяча вісімсот дев'яносто другому в єпархіальних відомостях згадується, що священник Катеринославської тюремної церкви Олексій Василенко освятив святим хрещенням євреїв Берка Рохкіна і Шолома Зільберштейна, які містилися в Катеринославській в'язниці. За святого хрещення Берка назвали Микитою, а Шолома – Семеном. Також виділявся священик Василенко на терені проповідей. Проблема тоді була в тому, що переважно батюшки читали проповіді з друкованих посібників. Відрізнявся лише протоієрей Михайло Різногірський, який взагалі читав їх експромтом, тобто з голови. Але на те він і ректор Катеринославської духовної семінарії. Священник Олексій Василенко був не таке велике Ц Б, але старанно проговорював проповіді власного авторства. І ось оголошення тисяча вісімсот дев'яносто другого року про вакансії псаломника при тюремній церкві міста Катеринослава. І тут кажуть, що землі та будинків при церкві немає. Ну, це так, звідки їм взятися у центрі міста. Тобто земля в нашій Башмачці не була приписана до церкви. І тут питання, чи це особиста земля була у священника Василенка, чи церковна? Чи могли бути священики тоді лендлордами? Походу, таки приватна, інакше б і в тисяча дев'ятсот тринадцятому ніякої землі при цій тюремній церкві не значилося. З цього витікає інше питання: а чи могла знаходитися земля у власності духовенства? Так, парафіяльні священники зазвичай отримували церковну землю на прокорм, тобто це були парафіяльні наділи, надані державою або місцевим поміщиком для утримання церкви та священника. Це ми бачили у відео про церкви Софіївки, але то була не приватна власність, а приписана земля, яку не можна було продавати чи передавати у спадок як вотчину. Однак священник і його сім'я могли обробляти її, здавати в оренду, тримати на ній худобу та отримувати дохід.
Але потім вийшов указ тисяча вісімсот першого року, який дозволяв купувати землю всім вільним станам, включаючи священників, якщо ті мали грошики. Одначе священникам було заборонено займатися торгівлею, тому велика комерційна експлуатація землі, як у поміщиків, все ж таки була обмежена. А шість десятин землі – це майже шість гектарів, шістдесят тисяч квадратних метрів. Думаю, Василенко здавав цю землю в оренду. Таким чином, багаті священники, особливо у містах чи при ситих парафіях, могли купити землю та передавати її дітям. Але це було не масове явище. А на чому ж наварив гроші священник Василенко? На тюремній церкві? На новонавернених чи на в'язнях? Ну, те, що він співпрацював з адміністрацією, це ми навіть не обговорюємо. Тільки дурні сповідалися тюремному священнику в ті часи, коли церква фінансувалася з держави. Щось там ще було. Наступний землевласник – це мешканець Башмачки Демид Харитонович Садовий. Він мав сорок десятин зручної землі. І на той час йому було приблизно п'ятдесят років. Я тільки його синів Петра та Никифора встановила. А ось перед нами донька дійсного статського радника Катерина Павлівна Бойченко. І в цієї дами на хвилинку аж чотириста вісім десятин. А надибала Катерина Павлівна цю землю в спадок від татуся, інспектора Катеринославської медичної управи Павла Никифоровича Бойченка, який помер у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, коли йому було сімдесят. Як пишуть про нього, тут лікар-подвижник, життя віддане людям, головний медик міста. А хто ж такі подвижники? Подвижниками колись називали людей, які з релігійних міркувань позбавляють себе життєвих благ. Ну, аскети, коротше. Нині подвижник – це людина, здатна на подвиг, самопожертву задля досягнення високої мети. Самовідданий такий трудівник. Ну, наприклад, подвижник науки. Ми уявляємо вченого з палаючими очима у поганенькому костюмчику, який настільки захоплений своїми науковими відкриттями, що забуває про усе поцейбічне. Але лікар Бойченко, як бачимо, про себе не забував. Залишив дочці неабиякий спадок у тисяча вісімсот вісімдесят другому році і виявляється, що придбав він маєток біля Башмачки ще у тисяча вісімсот сімдесятому. І якось незручно виходить, що з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого Павло Бойченко працював директором Катеринославського дитячого притулку.
А в тисяча дев'ятсот сімдесятому він стає директором фельдшерської школи і спочатку отримував вкрай невисоку річну платню – сто двадцять карбованців на рік. У жовтні тисяча вісімсот сімдесят шостого оклад директора зрівняли з викладачами школи, додали ще двісті вісімдесят карбованців. З біографії Бойченка видно, що він був досить приголублений катеринославськими можновладцями. Особливо мене зацікавила ця історія із ліжками імені Бойченка, які фінансувалися з бюджету земства. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому губернські земські збори ухвалили заснувати на вічні часи два ліжка імені Павла Бойченка, одне в лікарні, а інше в богадільні. І крім того, поставили в конторі лікарні фотографічний портрет Павла Никифоровича у збільшених розмірах. На цьому земство не заспокоїлось і ухвалило перед палатою повісити мармурову дошку із золотим на ній написом найменування палати імені Бойченка. І затвердили навіть підпис до портрета Бойченка, де були такі рядки: за безкорисливу та благодійну діяльність його на посаді старшого лікаря катеринославських богоугодних закладів та губернським лікарським інспектором. Чудово! Це так по-катеринославськи. Але як Бойченко наварив чотириста вісім гектарів на богоугодних закладах, питання залишається відкритим. А біографам Бойченка слід бути більш обережними з епітетами до з'ясування обставин. Наступна землевласниця Додонова Марія Петрівна мала двісті сімнадцять десятин в Мар'ївці, це Карабутка, село зараз у складі Башмачки. Ймовірно, це дружина селянина Микити Григоровича Додона, який перед цим засвітився з однією десятиною. Але хто це такі, історія замовчує. Ось така була земельна ситуація у Башмачці. Тепер повернемо наш погляд на Вовніги. Це село стоїть на Дніпрі, і розклади тут кардинально інші. Вовнизька земля поділяється на три ділянки. Перша – північна, довкола балки Легкого. Як бачимо, знаходиться, власне, поза селом, і саме тут товариство селян села Вовнігів володіло як надільною землею, більшість, так і прикупленою, всього тисяча три гектари. Але не одні вовніжани тут сіяли, орали та випасали. Товариство села Військове теж у цих місцях прикупило триста сорок шість десятин, і Петрово-Свистунівські селяни, Хижняк, Заєць та інші тут володіли двісті шістьма десятинами. Добре, а хто ж володів землею власне у Вовнігах? Це були лоцмани.
Землю тут захопили товариства колишніх казенних лоцманів аж трьох сіл, які знаходилися хто зна де. За старих кайдаків чотириста сімдесят вісім десятин, за сурських хуторів двісті сімнадцять десятин та з Лоцманської Кам'янки аж тисяча двісті п'ятдесят вісім десятин. Незрозуміло. Вони ж провадили через пороги всякі пароплави та човни, ну скупили б там хатки для себе. Нащо йому такій кількості земля у Вовнігах? Ось такі то пироги. А що ж наші дідусі? Що їм залишалося робити? А ось що. Ілля Карпович Михайленко, Назар Велький та інші вовніжани, їм довелося купувати землю на хуторі Олександрівка Федорівської волості, близький світ. І південна ділянка біля Вовнігів, що ближче до балки Башмачки, нею володіли у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році спадкоємці Корнія Івановича Пиндича, хоча сам Корній Іванович був на цей час цілком живий і здоровий. В тисяча дев'ятсот четвертому він зустрічався з Яворницьким, який приїздив до Вовнігів та подарував йому для музею дві коштовні речі – козацьку шаблюку та пістоль із кремінним запалом. Так от, на цій землі навіть колись стояло нібито поміщицьке помістя і село під назвою Семенівка Микільської волості, сто сімдесят три десятини зручної землі. Це була земля якогось Семена Заврова чи Заврієва, так його ще називали. Завров – виходець із старовинного вірменського дворянського роду, але з грузинських дворян. І, мабуть, коли Катерина роздавала нашу територію, то й Завров поклопотався про ласий шматочок української землі. Семен Завров значився у списку Острозького гусарського полку тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року і не абиким, а у полковому штабі у званні підполковника. І успадкував цю Заврівку його син ротмістр Петро Семенович Завров. Цей воював у Рязанському драгунському полку, і треба сказати, що на початку ХХ століття у цій Заврівці вже ніхто не мешкав, села там вже не було. А у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому цією територією, як ми сказали, володіли діти Корнія Пиндича – Марія, Микола, Андрій, Олександр та Анастасія Рамельська.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
От така ситуація. Звичайно, що землі українським селянам бракувало при такому безладі. На той час вони не мали її достатньо для підтримки свого господарства.
Ситуація погіршувалася з кожним десятирічним процесом природного приросту населення. Збільшення селянських сімей призводило до дроблення виділеного колись наділу. І Російська імперія у дев'ятнадцятому, початку двадцятому столітті почала переселяти українців до Сибіру та до Казахстану. Зокрема, у цей самий час вовніжани Хома Іванович Лагно з жінкою Ганною Іванівною, Саламаха Іван Андрійович з жінкою Фіоною Петрівною, Проценко Володимир Якович з жінкою Устею Іванівною. Всі вони поїхали світ за очі аж до Кустанайського повіту.